Електрика для початківців. Просив хтось мене в коментарях показати, як скрутити коробку розподільчу, коли в нас є розетка і двохклавішний вимикач, тобто на два світелка. Отож, давайте розглянемо, як скрутити коробку розподільчу. І так, що ми маємо в цій коробці? Взагалі-то я не рекомендую в одній коробці скручувати розеткові лінії і світлові лінії. Але коли людина попросила, то чого би не показати. У нас є живлення від автомату 220. У нас є розетка, двохклавішний вимикач, одна лампочка і друга лампочка. Отож, давайте будемо з'єднувати. Живлення від розетки, живлення від автомату, фаза, коричневий кабель і коричневий кабель від вимикача з'єднуємо між собою. Тобто коричневий, ще раз, коричневий від автомата, коричневий від розетки і коричневий від клавіші. Є таке. Далі. Від вимикача в нас, виходить, виходить зараз жовтий і синій кабель. Їх ми з'єднуємо з фазними кабелями, з коричневими кабелями від двох лампочок. Жовтий з однією лампочкою і синій з фазним, з коричневим від другої лампочки. Є. Тепер заземлення на світло ми на даний момент не даємо, тому заземлення від щитка, від автомата даємо на заземлення від розетки. Що в нас лишається? В нас лишається нульовий від розетки, нульовий від автомата і два нульових провода від світел. Отож, ми з'єднуємо їх всіх між собою. Ось і все. Закрили коробку. Включаємо автомат.
Працює. І зараз перевіримо нашу розетку. От у нас є автомобільний зарядний пристрій. Все працює.